Добрий день. Сьогоднішня наша тема – це серцево-судинні захворювання та больові стани, діагностика та тактика лікування. А саме будемо говорити про болі в грудній клітці і особливо те, що стосується неврологічних причин появи болю в грудній клітці. Хочу почати з того, що біль в грудній клітці є поширеною скаргою і становить приблизно, за даними опублікованої статистики, п'ять і шість відсотків всіх випадків відвідувань відділення невідкладної допомоги в Сполучених Штатах на рік, а також є другою за частотою причиною звернення по екстрену медичну допомогу після гострого болю в животі. У Великій Британії від одного до двох відсотків дорослих щороку звертаються до закладів первинної медичної допомоги з появою болю в грудях. За даними різних авторів, біль в грудній клітці за типом кардіалгії відчувають від двадцяти двох до тридцяти одного відсотка пацієнтів, які звернулися по медичну допомогу до лікаря загальної практики. Біль в грудній клітці може мати різне походження. Цей біль може бути спричинений як більш доброякісними, так і небезпечними для життя причинами. І зазвичай поділяється на серцеві кардіальні та несерцеві некардіальні причини. Згідно з епідеміологічними дослідженнями, проведеними американськими вченими, тільки двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків пацієнтів зі скаргами на біль в ділянці серця мають кардіальний біль, пов'язаний з серцево-судинними захворюваннями, а більше ніж п'ятдесят п'ять відсотків випадків такий біль викликаний іншими причинами. Ну і говорячи про біль в грудній клітці, звичайно, треба почати з, з, з нагадування про потенційно небезпечні для життя причини болю в грудях. І на першому місці ці захворювання стосуються серцево-судинних причин, до яких відносяться гострі коронарні синдроми з підняттям або без підняття сегменту С Т, розшарування аорти, міокардити, що є найчастішою причиною раптової смерті молодих хворих, перикардити, тампонада серця, легеневі емболії, захворювання серцевих клапанів, а також стресові кардіоміопатії. Серед інших причин небезпечних для життя причин болю в грудях є напружений пневмоторакс, гострий грудний синдром при серцевих серповидно-клітинній анемії, а також перфорації стравоходу. Серед поширених причин болю в грудях, що не загрожують життю пацієнтів, То до них відносяться, це в першу чергу, це болі, спричинені вісцеральною патологією. Сюди відносяться захворювання шлунково-кишкового тракту, такі як жовчна коліка, гастроезофагальний рефлюкс, виразкова хвороба шлунку, дванадцятипалої кишки, захворювання легеневої системи, пневмонія, плеврити. На другому місці, як ми бачимо, це синдроми, так назив-, так звані синдроми грудної клітки, до яких відноситься скелетно-м'язевий біль, а також і сюди ж відносять неврологічні причини появи болю в грудній клітці. Ну і третій стовпчик ми бачимо, що е, е, врахуванням особливостей сьогоднішнього сьогодення в нашій країні варто звертати і, е, і слід також визнач-, е, виключати психічні причини, психоемоційні переживання наших хворих. Ну і е, хочу нагадати про особливості больового синдрому в грудній клітці при найбільш частих причинах болю з метою проведення діагностики серед цих захворювань. Ну і на першому місці почнемо зі стабільної ішемічної хвороби серця, або те, що раніше називалось хронічна ішемічна хвороба серця, для якої характерен біль загрудинний, який може іррадіювати в шию, щелепу, лопатку, руку, в епігастрі. Біль носить стискаючий характер, локалізується в ділянці серця і за грудиною, і по тривалості він займає від двох до десяти, ну не більше двадцяти хвилин. Також він може провокуватись фізичними навантаженнями, стресами, холодним повітрям, вживанням великої кількості їжі, а минати після припинення активності, заспокоєння або застосування нітрогліцерину, і також цей біль може супроводжуватись е, задишкою. Гострі коронарні синдроми, вони проявляються таким же больовим синдромом, як і в попередніх захворювань, але вони зазвичай тривають набагато довше, від тридцяти і більше хвилин при інфаркті міокарду. І також ці болі не зникають після застосування нітрогліцерину або припинення активності, супроводжуються задишкою, підвищеним потовиділенням, слабкістю, нудотою і блюванням. Перикардити та міоперикардити так само проявляються болю за грудиною, в області серця, з радіацією в шию, ліве плече, носять гострий, колючий характер, можуть бути різної інтенсивності, посилюватись при глибокому вдиху, поворотах тулуба, лежачому положенні хворого, при кашлі, а зменшуватись при набутті хворим сидячого положення і нахилі вперед.
Ну і також вони супроводжуються е, симптомами основного захворювання, появою шуму тертя перикарда при аускультації і також можлива поява у хворих задишки. Гіпертрофічна кардіоміопатія так само проявляється болем подібним, як при болю е, при стенокардії. Е, також провокується фізичною активністю, зневодненням, тахіаритміями, нітратами та іншими засобами, що знижують перед чи після навантаження. І також супроводжується задишкою, можуть спостерігатись пресинкопальні або синкопальні стани. Хвороби клапанів серця так само можуть давати схожий до ішемічної хвороби серця больовий синдром, провокуються фізичною активністю, а усуваються під час відпочинку, супроводжуються задишкою при фізичних навантаженнях, пресинкопальними синкопальними станами, при фізичних навантаженнях, при перенавантаженнях, а також ознаками серцевої недостатності. Легенева гіпертензія дає подібний больовий синдром, супроводжується задишкою, втомою, ознакою серцевої недостатності та симптомами захворювань, які приводять до легеневої гіпертензії. Говорячи про болі в грудній клітці, обов'язково слід нагадати про симптоми червоних прапорців при болях в грудях. Значить, до них відносять це відхилення життєвих важливих ознак, таких як тахікардія, брадикардія, тахіпноя, гіп... артеріальна гіпотензія, а також ознаки гіпоперфузії, наприклад, сплутаність свідомості, попелястий колір шкіри, підвищення потовиділення. Появу задишки також слід враховувати, асиметричні дихальні звуки або пульс, появу нових серцевих шумів при аускультації серця і також появу парадоксального пульсу. З огляду на локалізацію та етіологію болю в грудній клітці, біль в грудній клітці становить міждисциплінарну проблему, потребує виключення або підтвердження загрозливих станів, вище зазначених червоних прапорців. Важливим аспектом є проведення диференціальної діагностики больового синдрому в грудній клітці, визначення його причини та призначення адекватного лікування. Зважаючи на останнє твердження, звичайно, слід обов'язково орієнтуватися і серед неврологічних причин появи грудного болю, на яких ми і зупинимось нижче. І почнемо з міжреберної невралгії.
Міжреберна невралгія – це захворювання, яке характеризується наявністю болю в грудях, що викликається здавлюванням або подразненням нервових корінців міжреберних нервів. Біль при цьому захворюванні носить гострий, стріляючий або пекучий характер, виникає періодично або нападоподібно, посилюється при рухах, чханні, кашлі, зміні положення тіла, при пальпації уражених міжреберних проміжків, при пальпації вздовж ураженого нерва, іноді може супроводжуватись появою алодинії, тобто навіть легкі дотики при пальпації або подразнення білизною, сорочкою можуть викликати дуже неприємні виражені больові відчуття. Одним із варіантів постгерпетичної міжреберної невралгії є інфекційна природа або постгерпетична міжреберна невралгія, оперизуючий лишай, яка викликається вірусом простого герпеса, герпес зостер. Це захворювання характеризується вираженим больовим синдромом у враженому дерматомі, який може виникати перед появою висипу, що, що буде ускладнювати діагностику і відстрочувати призначення противірусної терапії. При оперизуючому лишаї висип носить спочатку папульозний, потім везикулярний характер на еритематозній основі та локалізується або поширюється в ураженому дерматомі. Наступні прич... неврологічні причини болю в грудній клітці можуть бути радикулопатії, які, як правило, носять вертеброгенний характер, і до причин грудного болю можна віднести торакальні радикулопатії, а також радикулопатії нижніх шийних корінців С шість, С сім і С вісім. Ну і спочатку розглянемо торакальні радикулопатії. Вони виникають в разі компресії грудних нервових корінців, і у хворого спостерігається при цьому торакалгія та корінцевий біль, тобто біль в спині в області уражених сегментів грудного відділу хребта і специфічний корінцевий біль, який може бути періодичним або постійним, зазвичай описується як проходження електричного струму, стріляючий або пекучий. Ну і, відповідно, важлива його локалізація. Якщо ми говоримо про грудні радикулопатії як причину болю в грудній клітці, то, звичайно, це буде стосуватись верхніх грудних корінців.
Важливо зазначити, що при здавленні спинного мозку та розвитку мієлопатії біль може виникати в будь-якому дерматомі дистальніше місця здавлення. Тобто поява так, такого болю має насторожувати нас і обов'язково бути причиною для проведення діагностичних заходів з метою виключення компресійної мієлопатії грудного відділу хребта. Крім болю, торакальної радикулопатії також супроводжуються чутливими або сенсорними розладами. Це, ці розлади є основним симптомом приблизно двадцяти п'яти відсотків хворих з торакальною радикулопатією і проявляються в вигляді онеміння, дизестезії, парестезії у відповідному ураженню дерматомів. Грудні дерматоми зазвичай мають смугоподібний або оперізуючий розподіл по спині та грудях. Знову ж таки, якщо встановлений рівень чутливих порушень за провідниковим типом, необхідно виключати компресію спинного мозку та мієлопатію грудного відділу спинного мозку. Наступні симптоми торакальних радикулопатій та інших радикулопатій є рефлекторні порушення. Якщо ми говоримо про грудні радикулопатії, то це в першу чергу буде стосуватися черевних рефлексів, які на стороні ураження можуть або знижатись, або зовсім не викликатись. Ну і визначення цих рефлексів при грудних радикулопатіях може бути цінним для типічної діагностики, тобто визначення рівня ураження грудного корінця. Рефлекси з рук та ніг при грудних радикулопатіях без супутньої патології мають бути в нормі. А гіперактивні рефлекси колінні, ахілові або поява клонусів стоп, надколінників можуть спостерігатися в осіб зі стисненням спинного мозку. Тобто, знову ж таки, поява такої симптоматики має насторожувати та необхідно виключати компресійну мієлопатію. Стосовно порушень зі сторони рухової сфери, то слід враховувати, що рухові волокна грудних спинномозкових сегментів іннервують черевні та міжреберні м'язи. Хоча слабкість цих м'язів може виникнути у хворих з торакальною радикулопатією, але вона не буде першим проявом хвороби. Характерною також є слабкість у нижніх кінцівках при компресії спинного мозку та мієлопатії. Це дуже важливо, знову ж таки, враховувати при огляді хворих з болем у грудній клітці.
Якщо ми говоримо про вертеброгенні торакальні радикулопатії, то, звичайно, важливе місце в їх діагностиці займає оцінка опорно-рухового апарату, яка має включати ретельне обстеження шийного, грудного, поперекового відділів хребта, а також оцінку м'язів черевної порожнини, стегон, зміни постави та ходи у хворих. В зоні локалізації вертеброгенної торакалгії паравертебральні м'язи напружені, хворі намагаються обмежити рухи цієї ділянки хребта. Результати обстеження будуть неспецифічними для діагностики торакального дискогенного больового синдрому при радикулопатіях, але вони можуть виявляти, знову ж таки, супутній міофасціальний біль. А результати обстеження можуть мати вирішальне значення для обрання консервативного лікування до конкретних потреб пацієнта. І останні симптоми, які слід враховувати при діагностиці радикулопатії, це провокаційні тести або так звані симптоми натяжіння. І якщо ми говоримо про радикулопатію грудного відділу, то е, показовим може бути симптом Нері, який проявляється тим, що при згинанні шиї е, появляються або провокуються симптоми торакального радикулярного синдрому. Як я вже казав, ще однією з причин появи болю в області грудної клітки можуть бути радикулопатії шостого, сьомого і восьмого шийних корінців. Тому важливо нагадати симптоми цих радикулопатій, і крім болю в шиї, в руці, вони можуть супроводжуватись поширенням болю в області лопатки. Ну і також, як ми бачимо на цих слайдах, ці радикулопатії також супроводжуються характерними чутливими, руховими розладами, атрофією іннервованих ними м'язів і порушенням функції верхніх кінцівок, а також рефлекторними порушеннями. Ну і також, як ми бачимо на цьому слайді, ураження корінців п'ятого та шостого можуть бути причиною болю над лопатковій області. Ураження шийного сьомого і восьмого корінців може бути причиною болю в міжлопатковій області, а ураження восьмого шийного корінця може викликати біль, що проєктується в область лопатки.
Також, говорячи про скелетно-м'язові причини болю в грудній клітці, вже не вертеброгенного характеру, важливо нагадати про міофасціальні больові синдроми грудної клітки, які дуже часто можуть бути причиною цього болю. Міофасціальні больові синдроми, вони пов'язані з м'язами та навколишніми фасціями, характеризуються наявністю локальних гіперчутливих ділянок в м'язах шиї, грудної клітки та плечового поясу, відомих як тригерні точки, які при стимуляції викликають специфічний патерн відображеного болю, вегетативних симптомів. Біль виникає внаслідок механічного перевантаження м'язів, мікротравм, психоемоційного стресу, призводячи до формування замкненого кола болю, м'язового спазму та порушення функцій. Ну і за поширеністю міофасціальні синдроми дуже актуальні. Так, за даними статистики, від тридцяти до вісімдесяти п'яти відсотків населення страждає на міофасціальний біль протягом життя, що, звичайно, підкреслює важливість проблеми для громадського здоров'я. Найчастіше біль зустрічається в віковій групі людей працездатного віку, тобто тридцять-п'ятдесят років, що пов'язується з піком професійної активності, накопичення мікротравм, а також стресовими ситуаціями. І також хочу зазначити, що жінки страждають частіше, ніж чоловіки, в співвідношенні три до одного, що пов'язують з гормональними факторами. Міофасціальний синдром великого грудного м'язу. Виникнення цього синдрому пов'язують з підйомом тягарів, особливо перед собою, при навантаженні руки в положенні відведення, при тривалому знаходженні з опущеними надпліччями, що призводить до скорочення м'язу. Біль локалізується в передній ділянці грудної клітки, зовнішній ділянці, плеча та передпліччя, больовими відчуттями в молочній залозі. Діагностика міофасціального больового синдрому в великому грудному м'язі базується на знаходженні тригерних точок. При пальпації тригерної точки відбувається посилення локального болю, його іррадіація по передній поверхні грудної стінки, медіальній поверхні плеча передпліччя. Якщо тригерні точки активуються в латеральному краї м'яза, то біль іррадіює в ділянку молочної залози, якщо в парастернальній порції м'яза зліва, то в ділянку серця. Міофасціальний синдром малого грудного м'язу викликає біль по середньоключичній лінії в ділянці соска, пов'язаний з травматизацією м'язу при різкому або тривалому бічному відведенні плеча і закиданні руки під час сну, при роботі з витягнутими піднятими руками. Тобто у осіб, які зайняті виконанням певних робіт або певними професіями, такими як малярі, будівельники тощо.
Наступний міофасціальний синдром – це міофасціальний больовий синдром міжреберних м'язів. Розвивається він при залученні міжреберних м'язів патологічний процес при травмах, переохолодженнях. Виявлення тригерних точок здійснюється шляхом пальпації міжреберних проміжків в положенні пацієнта, лежачи на животі. Ну і з лікувальною метою проводять розтягнення міжреберних м'язів, що виконується бічними рухами. Міофасціальний больовий синдром переднього зубчатого м'язу характеризується болем у ділянці серця, що викликає або провокується підняттям руки. Пальпація та лікування здійснюється в положенні пацієнта на здоровому боці. Міофасціальний больовий синдром найширшого м'язу спини <coughs> призводить до появи болю в ділянці плеча і серця, у спині, що не усувається при розтягуванні м'яза чи зміні пози. Пацієнту з надмірною вагою або гіперстенічною статурою для проведення пальпації м'яза слід витягувати руку вперед із внутрішньою ротацією назад, при цьому знаходять тригерні точки і виконують розтягнення ураження. Міофасціальний больовий синдром м'язу, що піднімає лопатку. Ну, це дуже актуальне захворювання, яке дуже часто зустрічається в нашій сьогоднішній е, практиці. Цей синдром найбільш часто проявляється болем за лопаткою в ділянці серця, верхньої кінцівки, зазвичай буває однобічного характеру, посилюється при відтягуванні руки в плечовому суглобі і лопатки вперед. При пальпації внутрішньої частини лопатки пацієнти нерідко відзначають посилення болю з радіацією в руку і в ділянку серця. І наступний синдром, який може бути причиною болю в грудній клітці, це синдром переднього драбинчастого м'язу або синдром Нафцегера та скаленус синдром. Захворювання характеризується набряком руки, здавлюванням нервово-судинного пучка, що поєднується з вегетативними проявами. При легкому перебігу синдрому Нафцегера, пов'язаному з ураженням середнього драбинчастого м'яза, тригерні точки пальпуються в шиї, при цьому біль радіює в плече і ділянку серця. Класичним діагностичним тестом в описаній ситуації є активація драбинчастих м'язів. При відведенні голови в протилежний бік і нахилі шиї вперед у пацієнта виникає різкий біль в плечі, який може поширюватись на всю поверхню верхньої кінцівки. Інформативними є оцінка пульсу на променевій артерії, проба Ацина, при яких перевіряється пальпаторно пульс на променевій артерії лівої чи правої руки. Підборіддя та голова пацієнта повертаються вліво або вправо під час глибокого вдиху. І за наявності компресії грудного виходу пульс на променевій артерії зникає. На сьогодні у мене Все. Дякую вам за увагу.